Сьогодні у нас урочистий випуск. двадцять п'ять учасників проєкту пройшли курс «Менеджмент підприємницької діяльності в Україні». Успішно його закінчили, виконали бізнес-плани та їх захистили. І сьогодні за підтримки Міжнародного фонду соціальної адаптації пройшов урочистий випуск. Це надасть їм можливість у цивільному житті знайти себе, адаптуватись, відкрити власну справу або перейти на більш високу посаду як найманий працівник.
З чотирнадцятого по вісімнадцятий рік служив в батальйоні «Херсон», був у бойових діях. Зараз є ветераном війни. Маю на меті утворити власну справу, створити це в сфері аграрного бізнесу. Якраз саме на Херсонщині, звідки я і є. На сьогоднішній день Херсонщина деокупована, але, на жаль, не вся. Будемо сподіватися, що найближчим часом Херсонщина буде деокупована і продовжиться мирне життя та розвиток Херсонщини. Ідея в мене давно була, але як це все винести на папері, як це донести до різних служб, з якими я буду співпрацювати в подальшому, цього я й хотів навчитись. Дякую, я це знаю.
Е, Ну, по-перше, в мене чоловік е, військовослужбовець, який м, в- приймав участь в АТО, і тому е, на початку я думала, що лише це для нього буде, е, скажімо, можливість така. А потім я вже дізналася, що і для членів родин. Ну і тому я як е, військовослужбовець, який на той же час мав намір е, звільнятися, тому, ну, і мені, і йому було цікаво, тому що м, в перспективі закінчиться війна, я думаю, що і він буде е, намагатися звільнитися.
На випуску були присутні заступник міністра у справах ветерана Каліта Тетяна Вікторовна, заступник голови громадської організації Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та ветеранів її зв'язку Гольчанський Юрій Ніколаєвич, які урочисто поздоровили слухачів та вручили дипломи.
Ми їм даємо знання базового рівня по менеджменту, маркетингу, комунікаціям, тайм-менеджменту, інвестуванню та іншим напрямам, оподаткуванню, звісно, фінансовим знанням, для того, щоб, по-перше, орієнтуватися в власному житті, а по-друге, зрозуміти, що ти можеш створити власну справу.
Проект «Норвегія — Україна» взагалі, взагалі має дуже тривалу історію. Він розпочався в Україні в дві тисячі третьому році. Фінансується він норвезьким урядом, Міністерством закордонних справ Норвегії.
І раніше проект був сфокусований на звільнених в запас кадрових воєннослужащих, яким треба було адаптуватися до цивільного життя. Це люди, які прослужили в армії більше ніж десять років, але ж вони ще в тому віці, коли вони можуть бути активними членами суспільства і треба навчатися в ньому жити і себе реалізовувати. Звісно, з дві тисячі п'ятнадцятого року до нашої цільової аудиторії додалися ветерани сучасної війни, їхні родини та члени родин загиблих. Це єдиний міжнародний проєкт в цьому напрямку в професійної перепідготовці та соціальної адаптації, який працює не тільки суто з військовими, а й з членами родини, що ну, за, з багатьох причин є набагато більш ефективним. В цілому зараз ми маємо за весь цей період більше ніж тринадцять з половиною тисяч випускників проєкту, більше ніж три тисячі з них це саме учасники АТО, і це ще не рахуючи їхні сім'ї. Взагалі проєкт постійно розвивався і має вже таку свою сталу і ефективну модель, ефективність її підтверджена міжнародними експертами. У нас були двічі вже міжнародні перевірки швейцарською компанією, датською компанією.